Зійшлися два мафіозних клани з одного боку. АГ Україна, це міжнародна мафіозна структура на чолі із Борисом Берщеном, куди входили депутати директора е Донбасу на чолі із е Кучмою, теж червоним директором Південного Масу. І другий мафіозний клас великолепна сьмерка, так звана брати Суркіс Віктор Медведчук – От так званий футбольний клуб Динама, який заволодів за Медведчук з братами Суркісами і іншими. Київська великолепна Сіцьорка і Леонід Кравчук. Ці дві мафіозно-комерційні структури, які були під Кравчука і під кучною. Це було фінансове забезпечення майбутніх виборів, які були призначені на весну Верховної Ради 94-го року. І на літо, червень, президентські вибори. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.